Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями, але їхні надбання чомусь досі намагаються привласнити собі псевдоімперія.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Микола Гамалія народився в Одесі, там же навчався і понад половину свого життя працював на українській землі. Але в Росії його вперто називають російським вченим і навіть прізвище змінили на свій лад – Гамалея. А він нащадок старовинного козацького роду Гамалій, український вчений-мікробіолог зі світовим ім'ям Микола Гамалія. Отримавши по закінченні нині Одеського університету ступінь кандидата природничих наук, а після навчання в Петербурзькій військово-медичній академії звання лікаря, Гамалія повернувся до рідної Одеси, де почав працювати в клініці нервових захворювань. Для поглиблення досвіду в галузі мікробіології Гамалія був відряджений до Парижа. Там в лабораторії Луї Пастера український вчений детально вивчив методи виготовлення вакцин. За підтримки французького вченого Гамалія разом з Іллею Мечниковим організував в Одесі другу в світі після Пастерівського інституту бактеріологічну станцію для щеплень проти сказу. А потім на базі цієї станції був організований бактеріологічний фізіологічний інститут, де проводилося детальне вивчення низки інфекційних захворювань. Останні роки життя вчений присвятив дослідженням в області імунології та вірусології, виховав цілу плеяду відомих мікробіологів. Його внесок у науку беззаперечний, а українське прізвище Гамалія назавжди вписане у світову історію.